У Музеї мистецтв фотовиставка «Переселенці». Її авторка – маріупольська фотографиня Світлана Корабльова. Музичні інструменти, посуд, улюблені книги та портрети близьких людей. 26 світлин переселенців з різних куточків України із найціннішим, що вони встигли захопити, покидаючи свій дім. Фотомайстриня Світлана Корабльова нині мешкає у Черкасах. Там і створила низку воєнних фотопортретів. А от презентувати власні світлини у Івано-Франківську довірила своїй приятельці Дарії Пшеничній.
Вона зрозуміла, що у кожної людини, яка виїхала, є особлива річ, яку вона везе з собою, яка нагадує їй про домівку. Це може бути щось неочікуване, але таке тепле, що нагадує саме про рідний дім, який ці люди втратили. Для мене самою вражаючою історією була історія жінки, яка вивезла кітель свого чоловіка військового. Щоб ви розуміли, виїхати з окупації через майже півсотні блокпостів росіян з кітелем, який повністю завішаний орденами, це треба мати дуже велику сміливість. І вона в своїх речах сховала його і вивезла, і таким чином представила його на цій фотосвітлині.
Кожен предмет у руках переселенців має свою історію і по-особливому асоціюється з трагічними подіями, які спонукали людей тікати від російських окупантів. Ключі від дому, які захопили з надією повернутися назад на Херсонщину, переселенка Марина Дробна. Дорогою з Нової Каховки рухалася у невідомість. Разом з сім'єю зупинилася в Черкасах. Її чоловік одразу відмітився у місцевому військкоматі, а вона з двома дітьми залишилась у найманій квартирі. Свою історію війни згадує і переселенка з Маріуполя Наталя Ольхова.
Коли в тебе було все і потім немає нічого, і ти починаєш життя взагалі, ну, просто отак, з білого аркуша і з нуля. Ну, для нас це важливо, да? Щоб розуміли, да? Щоб підтримка, так, розуміння і триматися разом, і вірити, що все буде добре, і що ми всі зможемо повернутися до своїх домівок.
Тематикою фотовиставки вражені і міські відвідувачі. Кажуть, чорнобілі фото вдало підкреслюють задум авторки і підсилюють трагізм ситуації, в які потрапили герої світлин.
Фотохудожниця змогла придумати дуже цікаву річ і дуже змогла цікаво її інтерпретувати. І насправді навіть, мені здається, чорно-білий фон цих фотографій дає можливість не звертати увагу на щось другорядне, а власне звертати увагу тільки на ту суть, яку вона хотіла показати. Тому що колір би відволікав, а тут колір не відволікає насправді, не відволікає від суті.
Фотовиставка «Переселенці» у Музеї мистецтв Прикарпаття експонуватиметься більше тижня. Вхід для ВПО, кажуть організатори, безкоштовний. Далі фотопортрети вирушать до Харкова. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.